Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Зранку вийшла на город, дивлюся на свою цибульку. Вона так полягла, скоро будемо її копати. Це цибуля весняна, на зиму садила небагато. Ми її вже доїдаємо. Ось така вона, начебто і непогана, не маленька, не велика, така, щоб сказати, є різна. Ну, тут я тут завжди перевіряю, має трошки стати таке м'якше. Ось як на цій цибулинці. Тоді вона вже буде готова до зберігання. Зараз таку, як забрати цибульку, вона зберігатися не буде. І як бачимо, тільки-тільки стала на ній братися лушпаєчка, вона стала вдягатися. От тоді вже буде можна й копати. Головне, щоб була суха погода, не йшли дощі. У нас вчора увечері щось трошки таке прокрапало. Та й зранку зараз така похмура погода. Багато хто обирає цибульку, ось тільки вона полягла, відразу обирають, кажуть, це вже можна, вона не качає нічого поживного, тобто цибуля не росте. Вона не росте, але вона доходить, вона має визріти, як і всі овочі. Я не спішу. Так як я сказала, вона тоді погано зберігається, дуже буде багато гнити. Тут цибулька була, посадила, не пам'ятаю, 10-15 травня на зелене. Але подивилася, що вона така росте велика, гарна, я її вже не рухала. Думаю, нехай росте, на зелене було що. Пізно посадила, а яка вона красива, велика. Ну, ця ще буде постоїть трохи. Хочу вас запитати, дорогесенькі мої, хтось із вас садив цибулю Радар? Цього року на нього гарний великий врожай. Хто садив, всі такі відгуки позитивні, садили її на зиму. Вона росте не так, як ця в землі, вона так зверху. І дуже гарна велика вродила. Мені цікава ваша думка, хто її садив. Я б також хотіла посадити на зиму. Бо цього року ту, що посадила, вона в мене пішла в стріли, купувала голландський сорт, вона пішла вся в стріли.
25 червня викопала часник, посіяла моркву. Ну, це ми так на полі раніше, як сіяли моркву, туди ж не наїздися, то ми в луночки гарно спочатку наливали воду, потім сіяли моркву і прикривали бур'янцем. Волога, тепло, вона дуже швидко сходить. Отак я і цього разу вирішила вдома зробити, щоб з нею не гратися. Поливаємо, але я так думаю, скоро вона тут у нас буде сходити. Ще поки немає, зарано. Морковка довго сходить. Ну, ось поки що не видно. Хоча, можливо, щось, ну, таке хай. Думаю, після цибулі. У мене були раніше плани. Кабачки я показувала, цей сорт Аделія, дуже врожайний. Я думала посадити, вони кущові, посадити декілька кущів кабачків, але цього року їх так багато, вони вже начебто і не потрібні. Зараз їх і консервую, птиці даю, скажімо так, вже наїлися. Можна було б рядочок огірочків посіяти. Пекінську капусту, в мене цього року її немає. Купила насіння, посіяла, вона не сходить, я розгорнула ґрунт, вона гарно покільчилася, хтось її там поїв. Лишилася без пекінки. Я не знаю. А як ви, дорогі друзі, може, якусь ідею підкинете, що будете після цибульки, а хто викопав уже, може, щось посіяли. Воно так уже цього року все надоїло. Я показувала фітофтора на помідорах, огірочки також пероноспороз є, хоч я їх зараз народними, тому що в мене вже давно плодоносять, хімією не візьмеш. Ну, ось так. Та й цибуля. У мене цибуля також була. Один сорт пішло із першого сорту, три рядочки, так бачу, стали жовтіти. Ну, я була обробила квадрісом, то спинилося на цибульки. Та й картопля цього року, дивлюся, йшла на днях, то там городи, ну, що сказати, дуже шкода, тому що цього року сильно картоплю побив альтернаріоз, картопля жовта стоїть, моя оброблена, наче поки що тьфу-тьфу-тьфу, стоїть гарна, зелена.
Та й, признаюся чесно, вже втомилася <laughs> оцього то білокрилка, то ще якась напасть. Тільки бігаєш, рятуєш. Цього року, я вам кажу, в нас тут після дощів це горе. Багато що пропало, хто не обробляв. Ну, а це показую вам, яка в мене файна кукурудза. Вже, як бачите, можна на днях і варити. А дивлюся, яка ж височезна бондюель. Ця бондюель, вона така висока-висока. Добриня низенький він. Солодка кукурузка. Це ця, що я показувала, висівала із розсади. Така вона вже. Дивлюся, цього року і картоплю будемо копати раніше. Слов'янка зазвичай в таку пору тільки цвіте, а цього року, що в нас сьогодні 4 липня, вона вже вся відцвіла. Не можу пройти повз свого баштанчика. Не дивуйте, це мене перший раз, перший клас. Мої кавуни такі перший раз посадила цього року. Де б не була на городі, завжди сюди прийду, заглядаю на них. Ось такі вони. Зараз кажу, які вже в нас сірники ось, козак і кавун. Це вже який кавуняка. Ось так. <laughs> Любуюся, ходжу ними. Два різні. Один із них бедуїн, а другий марісто. Той, що перший показувала Маракеш, три сорти посадила. Ось так вони відрізняються, який йде сорт, не знаю. Коли висаджувала розсаду, запуталася. Там тільки знаю, що спочатку Маракеш іде. Банда вся. І диньку посадила Ребека. Ось вона на сьогодні яка? 4 липня. Ой, який туман над ставом. Вон ворота, стовп, через дорогу в нас ставок. І туман який.
Томати Фатіма київські ранні. У нас уже давно ми збираємо врожай, ласуємо своїми домашніми помідорчиками. Скоро в нас вже будуть і баклажани. Будемо мати ранній врожай. І перцю, дуже багато перцю. Гарно нав'язалося плодів. Ось такими. Того року в нас огірки плодоносили до пізньої осені. Цього року, дивлюся, по огірочках так не буде, тому що є в нас пероноспороз. За дощів не встигла я обробити фунгіцидами, була тільки одна обробка, лишилися огірочки мої незахищені. Нічого, я їх обробляю народними. Вони ось такі поки що стоять гарненькі, зелені, є ось пошкоджені листочки, потрібно їх видалити. І, можливо, посію після цибулі рядочок огірочків. Буду завершувати своє відео, поки не пече сонечко. Хочу обробити свої огірочки. На все добре, до зустрічі!